Пожежа сталася ось тут, у котельні будівлі сільського будинку культури. На час зйомок дванадцяту годину котельня має такий вигляд. Поряд лежать обгорілі дрова і дві бензопили. Гасили пожежу дві з половиною години, каже Олексій Шиндор.
У сьомій годині дев'ятнадцять хвилин ранку надійшло повідомлення про пожежу у селі Войнівка Олександрійського району. На місце події негайно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи другого Д П Р З. І після прибуття було встановлено, що горять дрова та побутові речі всередині приміщення котельні місцевого дому культури. І вже в десятій годині ранку пожежу було ліквідовано. Причини пожежі поки що встановлюються.
На цьому відео ви бачите, як горіла будівля будинку культури о пів на дев'яту ранку. Вогонь пошкодив частину даху.
Згоріло перекриття дерев'яне на площі шістнадцять квадратних метрів. І пошкоджено також електроприлади, які нагнітальний вентилятор. Дрова, які знаходились біля, біля топочної, ну, обгоріли, але, але не згоріли.
У частині приміщення, яку займає адміністрація Старостинського округу, згоріла частина стелі.
Зразу, як тільки приїхав в цьому приміщенні, яке у нас, у нас знаходиться опалювальний котел твердопаливний, з-під криші йшов дим. Потім, після того, як тільки вскрили пожежники кришу, оттуда почалося полум'я.
Площа будинку культури понад двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Раніше відвідувала, зараз він як такого не працює, тільки сільська рада. Сільська рада теж приходимо в сільську раду. Раніше дуже хорошо було, концерти проводилися.
Збитки від пожежі на момент зйомки не встановили.
Це потрібно, щоб це прораховували організації, які конкретно займаються, які знають розрахунки стройматеріалів, скільки це буде коштувати робота.
За словами старости, відновлюватимуть будівлю за гроші з бюджету громади. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.